Зворушує мелодія скорботи, В уяві тридцять третій постає, незримий відчуваю дотик трагедії, що всі домки снує. Щаслива, бо не бачила я лиха, не бачила, як просто на очах, від голоду вмирає тихо-тихо, дитя мале. У мами на руках, а смерть сновида снов людей чатує, ти та розставляє смерті скрізь, нещадний холод селами лютує, вмивається в гіркому морі сліз, давно не чути голосу людського, ні кішки, ні собак, німа ніде. Горобчики з цирінькою довкола, та око зголодніле їх знайде. у чому винні ви, старенька мати, чому голодне стихла немовля? Хто відповідь правдиву може дати? Лиш пам'ять серця з болем промовля? Могли б вони ще жити і творити. Вітчизну прославляти у віках, та голод неможливо припинити, якщо він запланований верхах, ніде нехай такого більш не буде, хай день новий життя несе нове, Вклонімось, сонцю й хлібу, люди, в достатку Україна хай живе.